Раритети на колесах. У Калуші відбувся фестиваль «Авто-фест «Копійка». Тут можна було побачити близько двох десятків ретро-машин, на котрих їздили п'ятдесят і більше років тому. Окрім «Жигулів», «Ниви» та «Форди». Тож гості цього дійства зуміли наживо подивитися історію російського і зарубіжного автопрому. Організатори ж кажуть, влаштували таке дійство, аби довести, що такі чотириколісники не поступаються іноземним аналогам. Більше того, вони створені для наших доріг та кишень.
Копійка якраз говорить, що вони дешеві, <laughs> по-перше. По-друге, до копійки підходять будь-які деталі, які нам спонсори підказували, як йде. Крім того, якщо говорити про копійку, то вона проходимість в неї набагато краща, ніж в теперішніх машин, тому кліренс набагато вище стоїть, ніж теперішніх машин. От тому якраз копійка якраз, ну і знаєте, те, що відживає, то хочеться, щоб воно не жило. Тому що, як сказав мені один автолюбитель, каже, дивлячись на моє авто, каже, твоя машина кожного року дешевша, а моя кожного року дорожче, дорожче, тому що вона ретро-машина.
За кермо раритетів сіли й місцеві можновладці. Натиснувши на газ, голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів згадав молодість і своє перше «Жигулі».
Дуже важко сьогодні вже привикнути після якихось е, іномарок до такого руля, тому що немає гідропідсилювача. Е, коли сів на неї, почав шукати кнопки, де що включається, тому що вже забулося, як на ній їздили.
Автофест «Копійка» у Калуші проводиться вперше, утім далеко не востаннє. Організатори певні, з кожним роком це дійство набиратиме обертів і стане улюбленим місцем поціновувачів ретро-авто.